Як? Як м'яч опинився у воротах? Артем Федецький!
Ну, ви знаєте, спершу здалося, що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький. Зараз ми ще раз подивимось. Можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги, можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що, ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну, ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери. Але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це 3-0. Це 3-0 і це знак оклику у сьогоднішньому матчі.
У Федецького подібний момент був. Пам'ятаєш, у першому таймі, от після того штрафного Коноплянки на завершення атаки, Федецький пробив у ближній кут, тоді Младен Божович зреагував. Ну що можна сказати? Це найскладніший, найнезрозуміліший, найбільш дивний поєдинок сезону, але він точно найкращий.
Тут, ви знаєте, напевно, що перед матчем, якби сказали, що рахунок буде 3-0 на користь збірної України, ну, я думаю, що небагато людей є, навіть ті, хто дуже люблять нашу національну збірну.